Добрий день!
Добрий день.
Вітаю вас сьогодні в 19-й раз. 10 і...
9.
І так, ледь-ледь ми не дотягнули до 20. <laughs> Ледь-ледь ми не дотягнули з вами до 20. Так, тому що сьогодні ми зустрічаємося востаннє в суботу, з наступного тижня в п'ятницю, бо бібліотека переходить на літній режим роботи. Так?
Да.
Також завтра у нас свято. Ви знаєте яке?
Дякую.
Я записувати
Грає море зелене.
День Києва.
Молодець, Оля! Завтра День Києва. Буде велике святкування, тому сьогодні у нас
І вчора було день народження Києва.
День народження Києва <laughs> дуже гарно. Тому сьогодні ми з вами читаємо київські казки. Правильно? Символічно? Символічно і абсолютно логічно. Київські казки пише одна письменниця, яка живе в Києві і дуже любить Київ. Називається вона Зірка Мензатюк. Як вам таке ім'я Зірка?
Ми всі знаємо.
Не я. Да.
Хороша, хороша назва.
Вона зірка, яка літає, чи людина, яка літає, чи людина.
Ми сьогодні з вами прочитаємо казку, яка називається «Бузкова казочка».
О.
Бузкова казочка. Від слова бузок. Ви бачили, красиво цвів бузок?
Так.
Так, він же з нами прощається.
А ще ми грали, коли
Бузок же з нами прощається. Тому ми хочемо йому ще такий зробити комплімент на прощання. Казку про це буде прочитано. Отож, слухайте.
Спасибо.
Усе це трапилося так. На балконі щось торохнуло, потім брязнуло, далі гепнуло, залопотіло в простирадлах, які бабуся випрала і вивішила, і врешті у квартиру Павла Григоровича Перепічки вступив хтось невідомий. Він був у білій одежі, наче ангел небесний. Хоч коли придивитися, одежею виявилося мокре простирадло, на якому заплутався пришелець. А ще він був невеличкий на зріст, сіро-зеленого кольору і до всього виглядав збентежено. «Орай?» – спитав пришелець, і всі п'ятеро перепічок збагнули, чого той бентежився. Він не знав української мови. «Ох, мені лишенько, схоже, що це марсіянин», – здогадалася бабуся. А ще вона здогадалася мерщій наліпити вареників з торішніми консервованими вишнями, бо цьогорічні ще не дозріли.
На жаль, більше ніхто ні про що не здогадувався. Він не марсіянин, зітхнув тато Павло Гаврилович, бо на Марсі немає розумних істот. І не селеніт, бо ж на місяці їх теж нема, зітхнула мама. І не кроніт, бо на Сатурні немає цивілізації, сказала старша Вітькова сестра Василинка. Скидалося все на те, що прийшли і не з Меркурія, і не з Венери, і не з Юпітера, і не з Урала, а все-таки просто з космосу. Бо очі він мав круглі, як у противогазі, а з голови у нього стриміла антенка. І коли його виплутали з цього простирадла, у точнісінько такому був комбінезоні, в яких малюють інопланетян. «Орай?» – озвався він знову, і перепічки розгублено перезирнулися. «Гаразд», – мовив тато. «Припустимо, що це не надто важливо, звідки він прилетів, але для чого і куди йому треба?» «Рай», – пролепетів пришелець.
Рай.
На цю мову бабуся визирнула з кухні й дорікнула. «Ви безвірники! Уже на Марсі, чи там, де знають про рай і про Господа, а ви досі не вивчили на пам'ять Отче нашу. Переведіть цього зеленого у Володимирський собор на хори, там намальовано рай з Адамом і Євою, хай собі подивиться». «Хочеш у Володимирський?» – спитав Вітько у пришельця, але не видно було, щоб той хотів. «Хочеш, може, в який райцентр?» – міркував тато. Або в якусь райорганізацію, роздумувала мама. Скажімо, в райпрофраду, або райгастромторг, або райадміністрацію. Від таких слів пришелець мало не знепритомнів. Зробився ще зеленішим, ніж був, зовсім як огірок, правда, з антенкою. Виходить, йому не в райорганізацію, збагнули перепічки. Ще десь було село Райгородок. Але ніхто з перепічок не пам'ятав, якої воно області. Були у світі райські птахи, райські яблука, бабуся пригадала райграс і коксогис, що колись їх сіяли в колгоспі, згадали балет Раймонда, потім ще Раю, Руїну, бабуся Архангела Рафаїла, але це все не годилося. Пришелець дедалі смутнішав, і годі було тому зарадити.
По-моєму, не стало нікого.
На щастя, підоспіли вареники.
Я зрозумів, він хоче просити рай, щоб його вбили, і він там опинився. Чи що?
Напевно, як варіант. <laughs>
А хочете про що?
А, прошу?
Про що не існує, то що...
А як в ад попасти, ти знаєш?
А чого вони так схожі на людей?
Ярославе, це ж казка.
Знаєш, як в ад попасти?
Це ж казка.
Бо їх люди і придумали, бо їх не існує.
Я так треба, я так дійсно не знаю.
Хороший варіант. Слухаємо далі.
Що за
Це ж клас.
Ну просто.
Отже, підоспіли вареники, а вареники мають пречудову властивість. Після вареників, а надто тих, що з вишнями, світ видається незрівнянно кращим. Так сталося й цього разу. Пришельцеві вареники сподобалися, бабусі це сподобалося, що йому сподобалося, і Вітькові сподобалося, що всім це подобається, бо отже всі повеселіли. Вітьку, мовив тато лагідним тоном, після вареничним голосом, піди з гостем погуляй, бо сьогодні, однак, неділя, тому лишимо той рай на завтра, а я піду трішки подрімаю після цих вареників. Ну, то ми підемо, втішився Вітько і повів пришельця з дому. Це метро, це ескалатор, це Майдан Незалежності, пояснював він дорогою. А на Майдані було все як на Майдані. У фонтані купалася веселка, в малих фонтанчиках малі веселченята, каштани цвіли, райські яблуньки цвіли, малюнки фотографуються, люди ходять, годинник угорі башти показує, яка година, ну, все як щодень. Але раптом Вітько побачив, що пришелець перестав хнюпитися, що він рожевіє, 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 так як Василинка з втіхи, коли їй купували нову сукню. «О, рай!» – сказав пришелець і показав на цвіт. «Тю, оце ж ми дурні», – зітхнув Вітько, «райграс, райадміністрація. А рай – це, мабуть, тоді, коли просто в Києві весна». Він з несподіванки ще трішки пошкріб потилицю, а тоді придумав таке. А давай-но підемо в ботанічний сад на звіринці, там буде ще весняніше. Не бійся, заспокоїв він пришельця, звірів там немає. Колись князь ходив туди на лови і, мабуть, усіх звірів уже виловив. Тепер там є тільки сад, магнолії і багато-багато бузку. Вони сіли в тролейбус і раптом виявилося, що пришелець дуже любить тролейбуси. Всю дорогу він захоплено повторював, що?
Орай.
О рай, о рай! <laughs> І так крутив головою на всі боки, що Вітько почав побоюватися, що, не дай Боже, у нього голова не відгвинтилася.
Отак. На 360 градусів. По-моєму, він крутив неї на 360 градусів.
Бо ж він знав, як у пришельців ті голови причеплені, хто його зна. Отак вони приїхали і увійшли в сад, а ще й тоді на високій Дніпровій стали кручі, і у пришельця очі так засяяли, наче два кишенькові ліхтарики. О, рай, о рай, о рай! Вигукував він і весь променився. Кручу вкривали тисячі й тисячі розквітлих бузкових кущів, безліч сортів, безліч відтінків. То була знаменита київська колекція, усі різновиди бузку, які тільки є на світі. Вони розляглися, немов бузкове кольорове море. А за бузками під кручею стояв собор з дзвіницею, а її бані посеред ясного дня світили, як зорі, а далі синів Дніпро і бірюзова далеч. Вітько засміявся, схопив пришельця за руку, і вони кинулись між бузки. Ох, хороше! Мчати довгою-предовгою алеєю, щоб аж дух забивало від бузкового запаху, або ховатися в бузкових заростях, або враз випірнати, мов бузковий, ні, бузковий – це просто такий цар, і гукати гу-гу, Хороше їсти морозиво таке бузкове на смак і гарно просто само по собі, тому що шир Дніпрова, тому що повінь цвіту, тому що небо тепле, медове і шовковично-блакитне, і сонячне-сонячне, і таке золоте, що аж сліпить очі.
Ничего себе пришли. Да, це пришелец.
Рай,
Рай, рай.
Орай! Ви вже вивчили інопланетянську мову, ви молодці!
Похож на телепузика. Він похожий на телепузика.
Угу.
Тільки зеленого.
Ні, він схожий.
Ото дива, мовив Вітько, а я й не знав, що в Києві так пречудово.
Ми вивчили цей.
Але, схоже, про це знали всі інші кияни. Вони юрбами ходили садом і нюхали бузкові кетяги. Дівчата шукали щастя по 5 пелюсток, діти стрибали з утіхи, а кожен, хто хоч трішечки художник, приніс з собою мольберт і малював бузок. Додому поверталися смерком. Ноги вже боліли від того бігання, а щоки від сміху. На Майдані Незалежності веселку вони вже не застали, вона пішла спати. Зате фонтан співав і бризкав рожевим, зеленим, бузковими струменями, бо веселка залишала йому ніч на всю голоси. Фонтан співав, сяяв, світився, тому пришелець знов назвав його Рай.
Ура!
<laughs> Ото дива!
А що він може казати рай?
<laughs> Бо він тільки знає це слово чомусь. Я якось ще й не помічав, що в Києві стільки всього райського. Мамо, мамо, закричав він з порога, коли мама відчинила двері. Виявилося, що рай то Київ весною, коли цвіте бузок. Так а вже ж, кивнула мама, бузок називають рай деревом, але ми просто тепер так не говоримо. Вона, виявляється, сходила на ринок і купила для пришельця оберемок бузкових кетягів, білих, лілових і темно-фіолетових, наче травнева ніч. Тут на балконі щось гупнуло, брязнуло, стукнуло, і тієї миті перед вікном повисла літаюча тарілка, точнісінько така, як біля станції метро Либідська. Хіба що на станції Либідській сіра, а ця була сіра, блискуча, видно, що й новенька. З неї до перепічного балкона спустили драбину, і всі п'ятеро перепічок зрозуміли, що приселець зараз буде повертатися до себе додому. Тато, дарма що дрімав, зірвався з дивану і сердечно почав прощатися з пришельцем. Мама подала йому оберемок бузку, а Вітько довго тряс пришельцеві руку. «Зачекайте, зачекайте!» – закричала бабуся з кухні і принесла дві макітри вареників. Одні з сиром, а другі з консервованими вишнями. «Беріть, беріть, беріть з макітрами! Хай на Марсі чи де там вас всі знали, які в Києві в нас вареники». Після цього тарілка відчалила. Вона шугонула вгору, і тільки маленька зірочка заблискала звідтіля. Відтоді Вітько взяв за звичку милуватися Києвом. А ще він засів за англійську мову. Бо хто ж зна, колись потрапиш кудись за межі України, ото тільки й знатимеш одне слово.
Ура!
Орай! <laughs> Ось прощальний портрет.
Ні.
Вареники.
Варенички з маслом.
Нічого собі.
Оце з картоплі, це з вишні.
А як ви здогадалися?
То що там рожеві.
Тому що вишні випинають свої боки та хочуть вирватися на волю.
Так, я нічого не бачу, я нічого не бачу.
Так, ну то що, які робимо висновки з цієї казки? Насамперед, те, що Київ – це райське місце.
Що бабуся занадто багато вареників.
Що бабуся – це золотий фонд.
Ора!
Як чудово.
Ора!
І що треба вчити?
Ора!
Треба вчити слова.
Є!
Англійську мову.
Є!
По-англійськи, напевно.
А як буде англійською рай?
Ми вивчили вже
Орей.
А як буде англійською рай?
огіркову мову.
Орей.
Paradise.
Ордай.
Як я?
Не звучить, українською краще.
А я думав орда.
Отже, сьогодні все, що бачимо в Києві, маємо як говорити?
Орей. Орда. Орей.
О, рай! <laughs> А зараз переходимо в активну фазу часопроводження. Ясно? Саме так.
Зараз взуваємось.
<laughs>
Ми.